З першого вересня в школах Приютівської громади питаннями безпеки опікується вихователь безпеки. Проєкт пілотний і приютівський фахівець – один із перших.
Приютівська громада прийняла участь в проєкті «Вихователь безпеки». Проєкт не розповсюджується на всю Україну, навіть на всю Кіровоградщину. Да, ми тільки ми, ми пілоти в, в Кіровоградській області. Дійсно, у нас вже в штаті з восьмого вересня працює безпосередньо працівник, який відповідає за сферу вихователь безпеки. Він у нас один, його компетенція розповсюджується поки на декілька шкіл, на декілька великих шкіл, які знаходяться поряд з селищною радою. І якщо цей проєкт буде успішно опрацьований, ми цю сферу будемо розширяти більше. Хочу сказати, що цей проєкт він розроблений спільно з Міністерством внутрішніх справ. Спеціаліст наш пройшов відповідні навчання в Міністерстві внутрішніх справ в Києві протягом, протягом серпня місяця. І основна його діяльність – це забезпечення безпечних процесів в процесі навчання. До цього, до цих процесів відноситься і питання евакуації, вчасної евакуації, безпечної евакуації дітей в укриття під час повітряних тривог.
Вихователь безпеки – працівник селищної ради. Його завдання – працювати з освітою стороннім наглядачем і підказувати, координувати їх дії в питаннях безпеки дітей, пояснив сам безпековий вихователь.
Я не освітянин, не правоохоронець, я місцеве самоврядування, яке об'єднає всі правоохоронні органи, школи з місцевим самоврядуванням для вирішення проблем, які є в самій школі. Також виявляю і припиняю правопорушення. Також участвую в превентивних заходах щодо покращення освітнього процесу. Також займаюся безпосередньо безпекою на території закладу освіти, на дошкільній території. Безпосередньо беру участь у всіх заходах, які відбуваються, що пов'язані з безпекою освіти. Також долучаюся до розробки якихось питань, які перебувають в школі, в освітньому середовищі для покращення там дорожнього руху, для покращення безпеки як до школи дитини, так додому, до самої домівки Також безпосередньо долучаюсь до безпеки як і на перервах, так і під час уроків.
Наразі спеціаліст працює з чотирма освітніми закладами – Цукрозаводським, Користівським, Протопопівським та Войнівським ліцеями. Зараз відбуваються ознайомчі зустрічі з педколективами. Комунікувати з Андрієм Чередніченком зможуть і батьки учнів. Зокрема, планується проведення тренінгів саме з батьками за участі спеціалістів і психологів.